Вітаю глядачів свого каналу чотирнадцять двадцять два, двадцять перше серпня. Доба закінчилась у нас дуже гучно. По-моєму, було чотири удари. Да, люди, тяжкувато нам прийдеться. Одне хоч заспокоює, що вони, хоча, може, з одної сторони, це і не дуже. Все ж таки, вдень вони застануть людей там на тих об'єктах і будуть втрати людські, а вночі хоч людей там немає на тих промислових якихось об'єктах чи ще десь. Або є, то мало їх там, знаєте, як, чи дежурні, чи що. А зараз вони б'ють днем. Е, я впевнена, що хотіли, мабуть, якусь інфраструктуру, вони хочуть гатити по інфраструктурі, наші ж доклали вже, що готові до опалення там. Ага, зараз вони вам устроять готовність до опалення. Треба дуже працювати з населенням. Треба просто, я не знаю, що як, то приобщити населення. Бо дуже багато у нас проросійських людей, люди, дуже багато. Та я бачу просто по людям, навіть в нашому домі, по цим всім бабушкам, дедушкам, даже, може, половина даже проросійська. Вони не соображають головами, не соображають, взагалі вони безмозглі. Я не знаю, що ще сказати. Але факт остається фактом. Е, я буду робити, як ви вже здогадалися, особистий розклад вже часу. Ми в такий десь час клали вчора. Давайте подивимося. Я вже не знаю, як ділити той час, чи вдень, чи ніч, чи як то ділить. Але я дивлюсь, як завжди, давайте подивимось від цього часу на двадцять чотири години, тобто на добу. Е, яка ситуація буде по місту Запоріжжю з ракетними ударами? Що нас чекає надалі? Покажіть нам то карти і покажіть нам правду, будь ласка. Дії росіян на ці двадцять чотири години. Ну от, ви, ви розумієте, як можна е, сказати по цим картам, е, що буде ракетний удар? На кінці лежить королева чаш. Значить, дивіться, Ієрофант перевернутий. Це людина, яка, е, ну, по-перше, вона болтлива, по-друге, вона не, не, ну, раз вона болтлива, то розуму там немає. І особисто нічого розумного вона вам сказати не може. Е, на ітог у них на кульмінацію падає трійка перевернута, то немає того спілкування людей, немає тих е, дій. А ми дивимося на місто.
То чи будуть ті удари? Я хочу побачити по цим. Давайте ми їх розкриємо, ці карти ще, раз вони ховають так. В них іде конкуренція. Вони рішають, що їм робити. Тут падає король кубків. Опять кубки. Тобто, як тут кубки, тут кубки. Е, вроді як і не дуже вони там і хотять тим займатися. Вже є люди, які, мабуть, не хотять. Якось так я розумію. Ну і все одно, і все одно ми бачимо, що тут не буде ніякого. Е, шістка перевернута. Це немає е, вогню. Це вогонь, жезли то вогонь. По-перше, по-перше, жезли то вогонь. В перевернутому стані, то того вогню вже немає. Це перше. Друга шістка, то як в цілому, ну, як, знаєте, такі е, і допомога, і успіх. Тут страх, е, тут зрада, і тут ще йде така, як, ем, як медленно, медленно на українській мові, ну, як затримка, от, як затримання таке якесь. Ну, значить, буде в них і поразка, і затримання тої ракети. Може, все ж таки наші... Ви бачите, що і, і сирени не було. Я не чула сирени, були вибухи, сирени не було. Що це було, я не знаю. Обично предупреждають нас, коли йдуть якісь вибухові роботи. А, а тут, я не знаю, я не бачила об'яв ніяких. А такі чотири потужні вибухи були. Ну, от по цим картам я не бачу, що будуть ракетні удари, але мені це не віриться. Люди, чесно кажу вам, мені не віриться. Давайте подивимось, як будуть працювати наші П П О. Працювати вони будуть, але не дуже вдало. Перевернута двійка. Не впевнено і не, і не вдало. І тут у нас на е, початку перевернута королева монет. То тут або людський фактор по здоров'ю, а ну. Ні, тут не по здоров'ю, тут іменно якась буде історія, люди, рицарь мечовий, а може і по здоров'ю. Причому по здоров'ю іменно Якась тяж... Якраз якась буде тяжка історія, бо рицарь мечовий, це буде чи у людини якийсь удар, якась буде, ну, проблема серйозна, коротше, може потрібно буде втручання хірургічне. Там же живі люди працюють, розумієте? Ця карта падає на початок дій, початок роботи, да? Тобто дії, кульмінація і ітог. То на кульмінації ми будемо працювати, на ітогі буде така невдача. По, по большому счету, це по двійки це буде невпевненість. По-перше, це невпевненість, зразу кажу вам. Тобто подвійна ситуація така. Ось, і е, подвійна ситуація. Ну, успіху тут не буде. Не буде успіху. Ой. Ну, а тут щось буде з людиною. От я спеціально зразу поклала по здоров'ю, щось мені зразу прийшло, навіть не по техніці, а по здоров'ю. Щось буде з персоналом там. Хапане, когось прихвати, або язва, або щось ще, я не знаю навіть що. На нервовій почві, що хочете, може, може бути. Е, то давайте подивимося, що ж тут у нас. Давайте розкриємо вже ці дві. Ні, вони працюють дуже гарно, все тут колектив дуже добре. Давайте на двоєчку на цю покладемо. Дивіться, двойка. Вона в позитивному плані. Тобто відбивати ми будемо, будемо відбивати, але, скоріш всього, що ну, ціль цієї карти це, скажімо так, дуже швидко. Дуже швидко і, до речі, успішно. Але може бути поспішність. Тому, може, оце і буде неуспіх. Ну і ще ця карта може показати, що багато буде ракет. Ось в чому ще річ. Странно. Ну, от опять-таки косвенний, оцей дуже косвенний розклад. Якщо не буде ударів, я буду дуже рада. Бо по цьому не видно. Не видно. От шість карт я виклала, не видно. І ці я розкрила, бо воно непонятно тут. Хоча наші хлопці працюють, чому не успіх, непонятно, чому не успіх. А, ну, так собі. Так собі. Оця карта, звісно, вона нам випадає, вона в позитивному плані, вроді як і непогано, але вона може нам нести не дуже гарні новини. Швидкі.
І ця поспішність може нам навредити. Ось в чому план, ось в чому проблема. Так, давайте я зразу скажу, чи будуть втрати. От підемо з цього питання. Чи будуть людські втрати? Не повинно бути. Чи будуть втрати будівель? Е, може бути таке. Чи будуть втрати промисловості? Можуть. Чи будуть втрати інфраструктури? Чи будуть втрати інфраструктури? Зцілення і оздоровлення. Не повинно бути. По цьому контексту не повинно бути. М-м- Торгівельні об'єкти. Торгівельні об'єкти. Ну, нормально тут все. І об'єкти соціальні. Ну, тут під питаннячком цей шут. Ось так. Да, люди, цікаво. Тут вроді і непогано все, люди не загибнуть, але є тут проблемки, є ось вони. Проблемки є невеличкі. Ну, подивимося. Вони, звісно, будуть нам тріпати нерви, це, це все понятно. Знаєте, все ж таки я хочу надіятися, що може у нас не буде, може вони зроблять нам перерву, та не будуть вони швиряти кожен день отакі масовані. Хотілося б в це вірити, що розклад цей показує так, як є. Але щось мені не дуже віриться, чесно кажучи. Ладно, як є, так є. Подивимося. Але тут у нас невдача. Невдача, оця вісімка, вона мені якось так все збиває, що тут швидко все буде. Ну, подивимось, тут хлопці працюють. Вони і вчора працювали, але ж сирен, сирени були вже потім, і сьогодні нічого взагалі не було. Сирен не було. Добре. Зараз я зроблю ще один розклад. Вже багато карт кинула. Невже вони зроблять перерив тепер нам? Якось так странно. Ми вже, знаєте, так, не то, що привикли, ми вже не віримо, що буде той перерив. Ось в чому проблема. Вже, да, не віриш картам, що буде перерив. Ну, не показує напряму удари. Шість карт поклала. Скільки ж там класти треба? Так, давайте я покладу на Ленорманах.
Назовемо впряму. Будь ласка, карти, покажіть мені на сьогодні від цього часу плюс двадцять чотири години, чи будуть у нас ракетні удари по місту Запоріжжя. Будь ласка, покажіть нам то. Ну що, люди, по горі, ви, я думаю, по горі і по крисам ви зрозуміли, що вони будуть. Ось, е- і будуть вони достатньо довгий час. Може, тут воно показало, що вночі вже буде, бо це ж на двадцять чотири години я поклала. Ну і лисиця на кінці, це, ви ж розумієте, що нічого хорошого нам не несе. Давайте відкриємо цей розклад. Це зрадники у нас сидять. Бачите, будуть працювати вони довго і нудно. Будуть вони працювати по нашим домівкам. До речі, живуть вони в тих же домівках, суки. Живуть в нашому місті. Ось, будуть довго вони з нас сосати кров. І будуть довго вони тим займатися. Ось лабіринт, колодязь, час, все. Так, будуть люди, будуть. По крисам. Немає тут мітьолок, немає мітьолок, але криси є. І гора, і криси є, і лисиця є. І там, де криси, там домівки. Ось так. Ось так. Така історія. Я буду дуже рада, якщо я помилюсь, люди, я зараз, зразу кажу, бо коли оце такі розклади, коли вони чітко не кажуть ні да, ні ні, то дуже, ось, пожалуйста, тут мітьолка пробіжала, то дуже трудно, ну, якщо воно не показує, то воно не показує. Я ж не хочу сама собі наврочити, то на що воно мені треба? Воно мені не треба. Але коли падають криси, то нічого хорошого не несе. Розумієте? І лисиця, і гора, то будуть проблеми. Проблеми будуть. Якого плану? Дуже великого чи невеликого, не знаю. Давайте ще покладемо стовпчики. Будь ласка, карти, покажіть нам теж питання, чи будуть по місту Запоріжжя від цього часу плюс двадцять чотири години ракетні удари. Покажіть нам то, на да чи ні? Да чи ні? Все.
Оці дві карти кажуть, що ні. Хоча, якщо дивитися в контексті, то вони вивчають то питання. Але теж немає удару. Ну, ось так якось. Тобто, дивіться, цей розклад показав, що ну, десь якось щось там буде по двійки, да, ото йде ще вісімка упала, що там щось поспішно воно таке буде. Або наші поспішать, ну щось таке незрозуміле. Е, щось там так воно. Але не було впряму ударів. Не показало. Шість карт, всі були косвенні. Е, лінієчка показала, що будуть якісь проблеми, але мітьолок не було, трансформації не було. Були гора і були криси. І лисиця. Е, ну, ось так. Ось так, люди. Давайте ми подивимося теракти. Може, може, це більше до терактів буде йти. Хто його знає. Якось так сьогодні не, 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 непонятно мені. Будь ласка, карти покажіть мені, чи будуть сьогодні по місту Запоріжжю від цього часу плюс двадцять чотири години терористичні акти, зривоопасні ситуації, які несуть е, опасність для людей та наших інфраструктури, будівель, промисловості і таке інше. Будь ласка, покажіть нам то. Так, це будуть дії росіян. Це дії наших спецслужб. Башня падає, люди. Башня їм падає, тобто, ну, вона їм падає. Перевернута. Перевернутий король жезлів, то буде бардак, без, безпреділ і всяка така фігня. З їхньої сторони ще на них падає і справедливість, і перевернута башня. Я можу сказати по діям опять-таки ж, по терактам. Нема порядку, нема, кругом бардак, ще й перевернута башня їм упала. То я не знаю, як вони ті будуть теракти робити. Ще й справедливість на кінці. Ось. Наші будуть працювати, але по кубкам, по кубкам рицарів будуть, ну, такі нервові, злі. І по імператриці йдуть убитки. Йдуть убитки. Давайте подивимося, чи реально пострадає наша промисловість. Страхи. Страхи. Із-за терактів, ну, я маю на увазі іменно такі там підклади, таке, да? Е, страхи. Ні, не буде. Будівлі, будівлі людей.
Теж буде нормально, але будемо там тяжкувато це перевіряти. Не дуже в них та інформація якось працює. Інфраструктури. Самодостатність. Але перевернутий король. Тут дуже злобна ситуація така. Ем, напряж, напряжена буде дуже така. М що ще не... Торгівельні об'єкти. Тут схоже на торгівельні об'єкти. Торгівельні об'єкти, якась як, як паніка така буде. Панічна така якась ситуація там буде. Ну, ось так якось. Щось воно таке. Може, щось таке воно. Торгівельні об'єкти. Але я все ж таки, знаєте, схиляюся до того, що тут нічого не повинно бути. Бо по цим картам, ну, в них башня. Куди? Куди? Що це? Оце тільки оця мене збиває з пантелику. Покажіть нам ітог на цей розклад. Дайте мені одну карту, е- пораду. Пораду, підсказку. Смерть. Зміни. Зміни. Королева мечова. <clears throat> Люди, ми наближаємось до того, що будуть теракти робитися в місті. Ми дуже до того наближаємося. Це смерть, це зміна фази. І вона дуже погана для нас. Дуже погана. Ми будемо мати ці проблеми. Треба дуже пильнувати в під'їздах, в магазинах. Це дуже близько вже до нас. Дуже близько. Соціальних об'єктів, інфраструктура. А що пакет хтось оставив, в пакеті там лежить ця фігня. Відійшов, кнопочку нажав в нужний момент і все. Понімаєте, в чому річ? Треба дивитися, що в під'їзді, де, що біля дому, не дай Боже, якась коробка, щось валяється. Треба бути дуже пильними, люди. Дуже оця історія погана. Підсказка, це карта підсказка, зміна фази. Я поклала, яка зміна фази? Королева мечова. Ой, король. Король мечовий. Це людина, яка не має розуму, жорстока, деспотична, але вона робить дуже страшні речі. То е, треба це блюсти. Е, розклад нормальний. От у них башня. Я не бачу, щоб було. Але отут по, по цьому убитки йдуть по імператриці, то мені не подобається цей ефект.
Ну, не повинно бути. Не повинно бути. Але це вже ось воно. Треба дуже бути пильними. Треба дуже бути пильними. Все, люди. Я вам показала. Зараз буду робити по берегам. Буде, може, що ж там розкриється якось, бо ну дуже косвенний розклад. Ну, впряму косвенний. По їхнім картам нема удару. Та тоді чому у нас іде е, перевернута двійка, неуспіх, і ще й падає ота швидка, е, як, як вроді ми будемо в спешці, то все. Що це таке? Добре, все, люди, я прощаюсь з вами, наболтала багато, але все воно таке неясне на сьогодні. Мені не віриться, що не буде ударів, чесно кажучи. Так що зараз буду робити по берегам, а може зроблю ще Шевченківський космос окремо, бо і, і наш район, бо наші райони дуже такі хитливі в цьому плані. Все, почуємось, па-па.